Звучить перша запис.
Щоб почути перший звукозапис Щедрика, я помандрувала в меморіальний музей в село Марківку, що на Тепличчині, в те місце, де був вбитий і похований Микола Леонтович в його батьківській хаті, де він приїжджав всього на декілька днів по справам. Графік роботи музею з вівторка по неділю. Понеділок вихідний. Це завжди в всіх музеях так. Вартість всього лиш тридцять гривень. Є можливість оглядової екскурсії та з екскурсоводом. Зверніть увагу, що музей сучасний, облаштований всім необхідним, має чотири експозиційних зали, тому вам тут точно буде цікаво. Я вже вдруге тут і мені не набридає, кожного разу щось для себе дізнаюсь нове. Зверніть увагу про ці світлини щодо вбивства Леонтовича. Бо особисто мене це питання бентежило, я читала в інтернеті, але от в музеї багато фактів мені засвідчило про те, що його навмисно вбили, про це розповідає екскурсовод, вони значно більше знають інформацію, тому закликаю, відвідуйте музей. У мене є повний огляд на десять хвилиночок. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте.